Лікарю, в мене в вухах весь час щось дзелінькає, а ви не відповідаєте. Куме, а що таке шокова терапія? Це, куме, коли ти приходиш до лікаря, а він тобі каже: ну, шо? Полковник отримав звання генерала, увечері лягаючи спати, дружина йому каже: Василю, а ти думав колись, що спатимеш з генеральшею? Куме, ви курите? Ні, куме, я просто вбиваю час. Чим же він перед вами так завинив? Лікарю, від чого помер ваш пацієнт? Від старості. Але ж він потрапив під автівку. Так, а якщо б він був молодший, встиг би відбігти. Маленький хлопчик запитує тата: Татку, а що таке рада старішин? А це, синку, коли мама голосно каже, а ми з тобою уважно слухаємо та киваємо. Куме, а що таке медовий місяць? А це, куме, коли ти розумієш, що влип, як муха в мед, лапками перебираєш, але вибратися вже ніяк не можеш. Переповнений автобус. Звідки з центру натовпу жіночий обурений голос. Чоловіче, що ви робите? Пауза. Той самий жіночий голос. Що ви робите, чоловіче? Пауза. Зацікавлений голос із заднього майданчику. Чоловіче, не ятри душу, скажи, що ти робиш? Від тата у мене воля до перемоги, а від мами невміння обирати пріоритети. От і виходить, що все життя я вперто домагаюся цілей, які мені не потрібні. Куме, мені в голову лізе всіляка несенітниця. Так сходи до лікаря, куме, він усе виведе. Якщо ти знову поправилась на п'ять кілограмів за тиждень, цю дієту тобі точно порадила краща подруга. Миколка запитує дідуся. Дідусю, а ти був маленьким? Був. Уявляю, діду, як сміялися хлопці з твоєї бороди та лисини.
А я, куме, послухав психолога і вирішив починати день з посмішки. Вчора усю першу половину дня старанно всім посміхався, по можливості щиро. В обід до мене підійшов начальник і сказав: «Василю, ще раз накурений на роботу прийдеш, звільню». Куме, а що буде, якщо одночасно прийняти віагру і снодійне? Любов схожа на сон, куме. Куме, а чому останнім часом люди перестали розуміти анекдоти? Бо вони, куме, гадають, що це новини. В аптеці. Скажіть, будь ласка, у вас є сода? Буде на наступному тижні. Але ж печія в мене зараз. Так у нас є засіб, щоб печія трималася тиждень. Куме, а як ви гадаєте, який найбільш визначний продукт подарувала нам хімія? Блондинок, куме. Двохвилинна розмова з дружиною сьогодні почалася з її слів. Зайчику, а ти не міг би? А скінчилася її ж словами. Я більше не розмовляю з тобою, йолопе. Ой, куме, не щастить мені з жінками, вони на мене навіть не дивляться. А ти до ворожки ходив? Та ходив, вона теж відмовила. Жінка запитує гінеколога: а у вас були інші жінки до мене? Неділя, ранок. Чоловік розплющує очі, голос дружини. Василю, третю годину вже чекаю. Не дай Боже, ти через мене просто так перелізеш. Куме, а як ви прийшли до рішення вступити у шлюб? О, це неймовірно романтична історія. Ми закохалися з першого погляду, але довго придивлялися один до одного, боячись помилитися. Поступово взаємна довіра зростала, виявилось багато збігів, спільні цінності та пріоритети. І ось наважилися поєднати наші долі. Ну, і троє наших дітей умовляли нас.
Куме, от у землян немає грошей, щоб доставити воду в посушливі райони землі, але є гроші, щоб шукати воду на Марсі. Після цього можна задатися питанням, чи є на землі розум? Стоматолог каже пацієнтові: шановний, не треба так широко відкривати рота. Але ж, лікарю, ви ж самі сказали, що маєте ввести туди дзеркальце та інструменти. Так, але ж сам я залишуся тут. Чи можна вийти заміж за гарного, турботливого, розумного і багатого? Так, можна, але доведеться виходити заміж чотири рази. Куме, а що таке подвійні стандарти? Це, куме, коли Фрейд, котрий все зводить до сексу, геній, а Ржевський, який все зводить до сексу, пошляк і розпусник. Допоможіть лікарю, у моєї дружини погана пам'ять. Що, усе забуває? Ні, усе пам'ятає. Лікарю, скажіть, я буду жити. Так, але мало і погано. Маленький хлопчик каже мамі: мамо, а я вже прибрав у кімнаті. А чому одяг у шафі для взуття, іграшки під ліжком, а кіт на балконі? Але ж ти казала, щоб я усе сховав з очей геть. Зустрілися три гінеколога. Та що це ми усе про роботу та про роботу? Давайте краще про жінок.